Всім привіт! В ефірі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. В цьому відео будемо розбиратися, що краще обрати: новий Bajaj Pulsar N S чотириста або старий перевірений Bajaj Dominar чотириста. Дуже часто ви питаєте в коментарях і в магазині, в чому між ними різниця, враховуючи те, що ціна цент в цент абсолютно однакова. І в цьому відео, власне, розберемося, який краще буде саме під ваші потреби, який більш технологічний. Тому що навіть ми, коли вперше отримали в цьому році N S чотириста нові байки, ми не одразу зрозуміли, який же мотоцикл можна рекомендувати якій людині, які потреби воно буде закривати. Але вже після огляду, після тест-драйву все стало на свої місця. І зараз я вам про все це детально розповім. Ми порівняємо ці байки, їхні характеристики, де плюси, де мінуси, що є у одного, чого немає у іншого. І, власне, ви під кінець відео вже будете мати повну картину, якщо хочете обрати щось між цих двох мотоциклів. Погнали! Я підготував для вас дуже детальне порівняння характеристик цих мотоциклів, розмірів і всього-всього, власне, як їх можна порівняти. Але давайте почнемо з зовнішнього вигляду. По-перше, що таке мотоцикли N S? Це Naked Sport у розумінні індійців, голий спортивний мотоцикл. Спортивний не по зовнішньому вигляду, а по характеру і динамічним характеристикам. Тобто мається на увазі, що на цьому мотоциклі можна їздити швидко, динамічно і при цьому мати різке керування. Ідеальний для пересування по місту, десь недалеко за містом, але от повсякденне використання цього байку – це його прям завдання номер один. Тобто на цьому мотоциклі буде комфортно пересуватися кожен день на роботу, по справах, і в той же час він буде дарувати емоції, всі пов'язані з їздою на мотоциклі, і від керування таким невеликим, легким, динамічним байком, як N S чотириста. На противагу від N S Dominar позиціонується як туристичний мотоцикл, і він повністю або максимально до цього підготовлений вже з заводу. От остання генерація домінарів має багато плюшок, які вам можуть знадобитися в далеких подорожах. Але цей мотоцикл, по суті, знаходиться в класі Naked або Classic. І також, як і на Пульсарі, на ньому можна абсолютно комфортно кожен день їздити на роботу, пересуватися по місту. Але у порівнянні з Пульсаром буде саме перевага в тому, що на цьому мотоциклі буде краще їздити ще й на далекі відстані. Нічого універсального в світі немає, тому десь ми здобуваємо більше динаміки керованості, а десь більше комфорту і знову ж там менше динаміки і керованості. І зараз вже будемо говорити про характеристики, і ви зрозумієте, про що тут мова. Як бачите, Неска у нас має такий сучасний динамічний дизайн, типовий для всієї лінійки мотоциклів N S. Якщо ви бачили колись N S двісті, побачите чотирьохсотку, Ви вже зможете зрозуміти, що це саме з цієї лінійки мотоцикл. У них дуже схожий дизайн. Звичайно, вони дуже відрізняються між собою. ен ес двісті і набагато ближче чотирьохсоточка, звичайно, до Домінара. Абсолютно типова і стандартна комплектація для стріта. У нас немає багажників, вітрозахисту, мотоцикл легкий, вузький профіль і коротка база. Про цифри я також зараз вам все розповім. Натомість Домінар, оскільки він більш підготовлений для подорожей, має у нас багато плюшечок. Ось остання генерація Домінара у нас має скло, у нас має кронштейн для кріплення навігатора або телефона, захист від вітру, потужні дуги, захист двигуна і головне, ще є ось така платформа, на яку можна закріпити кофр. Все це, в принципі, можна зробити і на Pulsar ен ес чотириста, але з заводу цього немає, на відміну від Домінара. Тут ви купуєте вже готовий мотоцикл, максимально підготовлений для того, щоб ви могли снарядити його багажниками, кофрами і відправитись кудись в далеку подорож, в тому числі разом з пасажирами. Це друга така велика перевага Домінара. Він більш комфортний саме на довгі подорожі, як по посадці для пасажира і водія, по м'якості сидіння і, що головне, по керованості і стабільності на дорозі, в тому числі на крейсерських швидкостях. І тут у нас випливає така велика відмінність в цих мотоциклах, яка і характеризує їхню поведінку на дорозі. Це колісна база. У Домінара це тисяча чотириста п'ятдесят три міліметри, а у Pulsar ен ес чотириста тисяча триста сорок чотири. І виходить у нас, що різниця по колісній базі сто дев'ять міліметрів, тобто майже одинадцять сантиметрів. І це доволі дофіга, і це впливає на стабільність і керованість. Чим колісна база у нас коротша, тим у нас більш маневровий і керований мотоцикл, і навпаки, чим вона більша, тим він стабільніший і краще їде на швидкостях, на крейсерських швидкостях рівно. Тобто Pulsar буде більш підходящим варіантом саме для міста, а Dominar навпаки більш підходящим саме для подорожей по прямій, можна так сказати. Також тут для когось буде плюсом, а для когось мінусом це керованість мотоцикла. Так як колісна база тут менше, цей байк буде краще заходити в повороти, власне, маневрувати. Якщо це щільний міський трафік, то однозначно на Пульсарі буде їздити простіше. Ну а там уже про максимальну швидкість в таких умовах обирайте самі оптимальну або безпечну, виходячи з свого досвіду. І стосовно Домінара, у нас навпаки, на ньому буде трошки гірше їх їхати в щільному потоці, і це буде відчуватися особливо з меншою швидкістю. Тобто, чим менша швидкість, тим буде, скажімо так, складніше керувати мотоциклом. Я не впевнений, що всі зможуть помітити цю різницю, але вона є на папері і вона, ну, я її точно відчуваю, коли їжджу на тому чи на іншому мотоциклі. Це доволі важливо і, в принципі, для когось має, може бути критерієм для вибору між тим або іншим байком. Чи ви хочете більше комфорту, чи ви хочете більше керованості. Для когось буде дуже важливо, і це буде однозначний аргумент на користь того чи іншого мотоциклу. Другим важливим параметром, який впливає на керованість, є кут нахилу вилки. У Домінара він двадцять чотири градуси, у Пульсара двадцять п'ять і два. До прикладу, у K T M триста дев'яносто Duke двадцять п'ять градусів, тобто кут нахилу вилки у цьому мотоциклі такий же, як у K T M триста дев'яносто Duke, який, в принципі, вирізняється своєю маневрованістю, керованістю і такими от характеристиками динамічними. Тобто, у порівнянні з Домінаром, Пульсар буде краще рулитися і відчуватися трошки легше. Натомість Домінар, в свою чергу, буде більш стабільним саме на швидкостях, ну, в принципі, і при маневруванні, але не таким різким. І відчуватися трошки важчим, ніби, ніби він більшої ваги, ваги він більшої, ніж Пульсар. Тобто два ось таких от параметри, які впливають на відчуття і керованість від мотоцикла. Знову ж таки, кому буде більш важлива керованість, це Пульсар, а кому більш важлива стабільність, це Домінар. Наступний параметр – це вага. Домінар важить сто дев'яносто три кілограми, це споряджена маса, а Пульсар сто сімдесят чотири. І це знову ж буде впливати на керованість і відчуття від мотоцикла. На фоні того, що у Пульсара нижча вага, у нього буде і нижчий центр ваги. Тобто, знову ж таки, керованість тут буде більш чітко виражатися, ніж на Домінарі. Умовно кажучи, різниця по факту двадцять кілограмів, але по відчуттям вона буде ніби більшою. Тобто Пульсар буде відчуватися набагато легшим, ніж Домінар. Ну, умовно кажучи, там не двадцять, а сорок кілограмів по відчуттям. Цікаво, що максимальна швидкість цих мотоциклів приблизно однакова і складає сто сімдесят кілометрів на годину. Це на фоні того, що цей легший майже на двадцять кілограмів. Але тут у нас сорок шоста зірочка задня, а тут у нас сорок п'ята. Тобто тут плюс до динаміки, тут плюс до максимальної швидкості. І саме тому, що Домінар важчий і нівелюється ось ця плюс, точніше мінус один зуб на задній зірочці, і в результаті ми маємо однакову максимальну швидкість. Але при цьому Домінар має більше динаміки, знову ж менша вага і плюс один зуб на задню зірочку. Це все впливає на динаміку. І на заїздах на драг-рейсингу, так скажемо, Пульсар виривається вперед, і потім уже вони тримають однакову максимальну швидкість. Для кого це важливо? Крейсерська швидкість на цих мотоциклах, я б сказав, що буде приблизно сто двадцять на пульсарі і там сто тридцять сто сорок на домінарі. Знову ж таки, тому що байк важчий, у нього є вітрозахист, у нього більша колісна база, то у нього крейсерська швидкість комфортна, буде трошки вища. Тобто сто сімдесят – це не та максимальна швидкість, з якою ви будете рухатися постійно. Це, ну, по-перше, як я кажу, спробувати відчути, скільки байк їде, бо доволі довго треба кочегарити їх до цієї максимальної швидкості, або зробити на дорозі якийсь маневр і знову там закритися до крейсерської, до крейсерської швидкості і з нею пересуватися. Наступне — це кліренс сто п'ятдесят сім у Домінара і сто шістдесят вісім у Пульсара, тобто різниця одинадцять міліметрів, тобто дорожній просвіт у Пульсара буде трошки вище. Мабуть, логічно в умовах використання в місті, можна там з бровки з'їхати більш безпечно. І знову ж таки, тут більша стабільність на високій швидкості завдяки а, меншому кліренсу. Висота по сидінню вісімсот і вісімсот сім, тобто посадочка на пульсарі у нас буде трошки вища, що в принципі теоретично має підійти водіям з більшим зростом, ніж на домінарі. Але по факту різниця, я б сказав, абсолютно ніяка. Ну, як вже зайшла мова про посадку, давайте подивимося, як сидить водій на мотоциклі Pulsar N S чотириста та Dominar. Мій зріст приблизно метр сімдесят три. Ось так у мене знаходяться ноги, стоять на підніжках. Ось така посадка, доволі пряма. Можливо, мені здається, да, я трошечки, типу, тягнуся за кермом, але не критично. Звичайно, там не лежача посадка на баку, абсолютно типова стрітова посадочка. Я не знайшов цифр в габаритах мотоцикла N S чотириста, чомусь вони ніде на офіційних джерелах не вказані, вони є вже давно на Dominar. Але логічно було б допустити, що пульсар у нас коротший на сто дев'ять міліметрів, це різниця в колісній базі. Також він виглядає суб'єктивно вищим у всіх площинах. Ми вже з'ясували, що він вищий по посадці. Тож, візуально він буде однозначно менший Домінара, да, і не тільки візуально, і на папері за рахунок меншої колісної бази. Також є різниця в покришках. У Домінара у нас сто десять сімдесят, звичайно, сімнадцять колеса це спереду, і позаду сто п'ятдесят на шістдесят.
У Pulsar точно таке переднє колесо за розміром, але задня покришка на десять міліметрів вужча, сто сорок на шістдесят. Ну і останнє, що відноситься до габаритів, розміру мотоцикла, це ємність паливного бака тринадцять літрів Dominar і дванадцять літрів у Pulsar. Мабуть, одне з найцікавіших – це двигун і електроніка. Давайте почнемо з двигуна. Вони мають однакову потужність, приблизно сорок кінських сил при вісім тисяч вісімсот обертах, аналогічно і Pulsar, і Dominar, і тридцять п'ять ньютон крутного моменту при шість тисяч п'ятсот. Тобто характеристика двигуна однакова, але тут у нас двигун такий, як був у K T M триста дев'яносто Duke другого покоління. Не точна копія, але максимально схожий. Прям той двигун, трошки перероблений компанією Bajaj, не знаю для чого, але є відмінності в технічному плані. А у Dominar у нас двигун такий, як був на першій генерації K T M триста дев'яносто Duke. Нагадаю, що у Duke зараз вже третя генерація, яка має триста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів. І потужність щось біля сорока п'яти кінських сил. Тобто, умовно кажучи, на чотири-п'ять конячок більше, ніж у Dominar і у Pulsar. Ну і тут ми маємо триста сімдесят три кубічних сантиметри об'єм. Такі двигуни ставилися ще в минулому році на K T M триста дев'яносто Duke, Adventure, Husqvarna Svartpilen чотириста один. Цікавий двигун, уже багато років прикатаний як на K T M, так і на мотоциклах компанії Bajaj. Я б сказав, що абсолютно безпроблемний двигун, маленький, компактний, легкий, з низьким центром ваги. Ця кубатура і потужність – це от не, може не золота середина, але максимально близько до ідеальної для міста, там, де не треба реально літровий мотоцикл, шалена потужність там в сто кінських сил. Тобто він закриває потреби в динамічній їзді по місту, ви завжди вийдете першим зі світлофора, ви завжди матимете динаміку і швидкість тримати потік і при необхідності завжди можете швидко і безпечно прискоритись. Ну і при цьому мати адекватну витрату пального в повсякденному використанні. Обидва двигуна, звичайно, з рідинним охолодженням і інжекторною системою живлення, але в конструктиві, так як вони різних генерацій, у Dominar у нас три свічки, а у Pulsar одна, власне, як і було завжди на K T M триста дев'яносто Duke. По підвісці візуально вони ідентичні. У нас спереду перевернута вилка сорок три міліметри, а позаду моноамортизатор Nitrox. Ну, але, звичайно, ми не знаємо, як налаштовані підвіски, і теоретично вони мають бути налаштовані трошки інакше. Знову ж тут на комфорт і стабільність, а тут на динаміку і керованість. І, мабуть, останнє, що однаково в цих мотоциклах, це Гальмівна система, і то трошечки з натяжкою. Тут у нас, звичайно, дискові гальма з системою А Б С триста двадцять міліметрів і двісті тридцять гальмівні диски, відповідно, перед і зад. Тут у нас двохпоршневий супорт, а позаду однопоршневий фірми Grimeca. Але є різниця в системі А Б С, так як у нас тут електроніка, про яку я зараз розповім. Теоретично, по інсайдерській інформації від K T M триста дев'яносто Duke, то тут ми вже маємо Lean Sensitive A B S System, тобто система А Б С, яка реагує на кут нахилу мотоциклу і відповідно впливає на роботу А Б С в залежності від того, чи ви їдете в повороті, чи ви їдете прямо, бо це може бути дуже велика різниця в тому, як відчувається мотоцикл в нахилі під час повороту при екстреному гальмуванні. Ну і найцікавіше, що у нас додалося в новому мотоциклі, чого, мабуть, ще довго не буде у Домінара. По-перше, це у нас електронна ручка газу. Там у нас звичайний трос до дроселя. І електронна ручка газу разом з новою електронікою, новою приборною панелью відкриває нові цікаві можливості, такі, як я вже сказав, з системи А Б С. І також у нас є traction control. Тобто електроніка, яка завжди була доступна на більш преміальних мотоциклах і дорожчих мотоциклах лінійки K T M, тепер уже є і на мотоциклах бюджетних або середнього класу компанії Bajaj. Хто не знає, що таке traction, це типу стабілізації в автомобілі, тобто система, яка не дає проскользувати задньому або буксувати задньому колесу. Це важливо як на мокрому, наприклад, слизькому покритті, або на брудному асфальті, тобто де там є пісок, якийсь бруд, ви можете різко відкрити газ, не зважаючи на те, що там невелика кубатура, невелика потужність, все одно заднє колесо може почати буксувати. І там вже недалеко до лоусайду. Тобто тут у нас електроніка буде закривати ручку газу, перекривати там запалення, подачу пального. По суті, мотоцикл відчувається, ніби ви закриваєте ручку газу і перестає буксувати заднє колесо, що стабілізує мотоцикл, вирівнює траєкторію і, власне, це впливає дуже сильно на безпеку. Я особисто вважаю, що traction control має бути на такого класу мотоциклах так само, як і система А Б С, які вже багато років ставляться на сучасні автомобілі, то чим мотоцикли гірші. Ну і наступна величезна відмінність по електронній частині – це режими їзди, які знову ж таки стали доступні з появою нової електроніки і електронної ручки газу. Тут чотири режими їзди: Road Sport, Rain і Off-Road. Я протестував всі ці режими, я давав свій відгук в тест-драйві цього мотоциклу. Підказочка, як завжди, буде тут або в описі до цього відео, якщо не бачили, передивіться. Тут же скажу, що система абсолютно робоча, враження від мотоциклу змінюються суттєво і впливають як на систему А Б С, трекшн контролю, так і відчуття від ручки газу. З одного боку, здається, дрібничка, але в якомусь розумінні у вас з'являється чотири мотоцикли замість одного, наприклад, як у Домінара, де немає ніяких режимів їзди, і ви можете ними керувати в залежності від свого настрою або, власне, як це має бути, від навколишнього середовища. Да? Тобто трек, стріт, або якщо ви їдете під дощем по мокрому асфальту. І все це буде змінювати відчуття від керованості мотоциклом. І це, ось, на мій погляд, реально такий жирний плюс, який додає як безпеки, так і взагалі experience у від керування байком, тому що, знову ж таки, у вас ніби чотири мотоцикли, і під свій настрій ви можете міняти ці налаштування. На жаль, цього немає і, мабуть, ніколи не буде у Домінара, принаймні в такому вигляді, який він є зараз. Тож давайте підсумуємо, що ми дізналися про ці мотоцикли, і ви зможете вже зрозуміти, якщо досі не зрозуміли, який саме вам підійде із цих двох, враховуючи то, що вони мають однакову ціну. Тож, якщо ви пересуваєтесь переважно по місту кожен день або там просто катаєтесь по вихідним, вам підійдуть обидва ці мотоцикли. Але з Pulsar ви отримаєте більшу маневреність, більшу динаміку і взагалом відчуття більш динамічного і легкого мотоциклу. Тобто більш динамічна драйвова їзда для людей, які хочуть більше саме відчуття від мотоциклу свободи, легкості, швидкості, то це Pulsar. І навпаки, якщо вам треба більша стабільність, більш спокійна їзда, то це Dominar. І також більш комфортна їзда. Ну і звідси у нас подорожі на Dominar, який максимально підготовлений з заводу для подорожей, який має вітрове скло, вітрозахист для рук, платформу під задній кофр і в цілому комфортніший з більшою колісною базою. Це однозначно вибір для людей, які їздять між містами або подорожують на мотоциклі. Це, звичайно, не значить, що ви не можете подорожувати на пульсарі, але тут буде комфортна складова набагато нижча, ніж у порівнянні з Домінаром. Подорожувати, в принципі, можна на будь-якому мотоциклі, і це підтверджують безліч людей, які їздили багато, в тому числі за кордон, тисячі кілометрів на маленьких Bajaj Boxer сто п'ятдесят. Тут і більший, і комфортніший мотоцикл, і потужніший, тому на цьому ви, звичайно, також можете поїхати далеко.
Але вам треба буде для цього зробити платформу для кофра, можливо, для сумок, можливо, придумати якийсь вітрозахист, тому що на швидкостях після ста кілометрів це доволі сильно відчувається, особливо коли ви їдете довго і статично, не зупиняючись по трасам між містами. Це трошки напрягає, коли постійно ви відчуваєте тиск повітря. Тож це буде другий вибір, якщо ви будете брати мотоцикл саме для подорожей. І Dominar тут однозначний лідер. Наступне, якщо для вас важливі такі технології, як кутовий А Б С, трекшн контроль, режими їзди і електронна ручка газу, то це однозначно Pulsar N S чотириста, тому що всього цього немає на Dominar. Він, можна сказати, консервативний. Крім А Б С, там немає абсолютно нічого. Якщо вам всі ці штуки не потрібні, але важливі інші критерії, такі як комфорт, стабільність і подорожі, то знову ж таки ваш вибір Dominar чотириста. В цілому посадка комфортніша на Dominar, а відчуття від підвіски, до речі, на Pulsar доволі жорсткою вона мені здалася на тест-драйві, що знову ж таки говорить про динамічні характеристики мотоцикла, про його керованість і орієнтованість саме на маневрування. Натомість Dominar підвіска м'якіша і однозначно на стороні комфорту. Мінус керованість, плюс комфорт. І навпаки у випадку з Пульсаром. Сподіваюся, я вас не заплутав і у вас з'явилося розуміння, який мотоцикл потрібен саме вам. Від себе ще додам, що і на тому, і на тому я особисто можу їздити і по місту, і десь на дальній відстані між містами. Не забувайте також про зовнішній вигляд, тому що дизайн у них доволі різний. Знову ж, комусь це буде важливо, комусь подобається більш масивний, такий мускулистий Dominar, комусь подобається більш сучасний, агресивний Pulsar. Тобто тут уже вибір виключно через ваш смак. Напишіть в коментарях, який мотоцикл обрали би саме ви і під які задачі. Або якщо ви їздите на тому чи на іншому мотоциклі, залиште фідбек, будь ласка, буде корисно почитати як мені, так і людям, які обирають щось між цими двома байками. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, які я не розкрив в цьому відео, я впевнений, вони знайдуться, залишайте їх в коментарях, я також на них буду відповідати. Наразі ж я дуже вдячний вам за перегляд. Поставте відосику лайк, щоб його побачило більше людей. Ну і традиційно бережіть себе і своїх близьких. І побачимося з вами в нових відео. Па-па!